Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую вас до перегляду розкладу пасьянса для знаку зодіака Близнюки на період з чотирнадцятого по двадцяте серпня. Розпочинаємо, друзі. Не забувайте загадувати свої запитання або побажання, відповідь на яке вам дасть пасьянс. Роздивляємось, які картки у вас співпали. Ось прапорець, це переміна роду діяльності, а коло нього ось терези. Далі, друзі, вогнище, це родина, домашній очаг, а також ось, а також стрілочки вверх. Якщо ми ось так поставимо, будуть стрілочки вверх. Це якась така ваша справа, яка добре розвивається або успішно завершується, бо тут стрілка догори. Ось, друзі, державна установа. Це може бути як поліклініка, так і якась така інша державна установа, до якої вам треба буде навідатися. Ось тут, друзі, у вас є кіт, це ніжні стосунки між закоханими. Ось кіт. А ось тут змія. Якщо зібрати змію і державну установу, можливо, вам треба поправити своє стан здоров'я в поліклініці. Але це може бути, якщо це не по здоров'ю, то це якась хитра людина в державній установі. Тобто, якщо ви будете оформлювати якісь документи або довідки, будьте уважні, бо вам, вас можуть, як би мовити, не обманути, а сказати, наприклад, прийдіть ваш, за вашою довідкою через місяць, а вона має бути зроблена за тиждень або там за п'ять днів, якийсь термін. Тобто будьте уважні в державній установі, бо тут якась хитра людина.
Далі, друзі, дивимось, що ще у нас випадає. Ось лавровий вінок. Це дуже така сильна картка, значок. Він каже про те, що ваша справа буде успішною. І ще він вам завершує перший розклад, тому це не тільки приємно, але й важливо. Ось він. Підсумуємо, друзі. Будьте спокійні, врівноважені, зміна роду діяльності, державна установа або здоров'я, або якась хитра людина. Стрілочки догори – це успіх в якоїсь вашій справі, можливо, в цьому зміну роду діяльності. Далі, друзі, лавровий вінок. Все має бути добре. А ми з вами переходимо до другого розкладу. Для того, щоб поточнити та подивитися на подальший розвиток вашої ситуації. Хочу, друзі, подякувати вам за підписки, за перегляди, за лайки, коментарі. Дякую, що ділитесь зі своїми друзями. Коли я продивляюсь статистику, це я все бачу і дуже вам за це вдячна. Сподіваюсь, мої розклади вам допомагають. Іноді такий нейтральний, як то кажуть, <laughs> порада, совет, він може допомогти прийняти рішення, бути більш сміливішим, якщо вам хтось каже, що так-так, роби, все вийде в тебе. А ми переходимо до другого розкладу. Знак зодіака Близнюки на період з чотирнадцятого по двадцяте серпня. Дивимося, що у вас співпало за чергою. Ось ключик. Це вирішення якогось питання, яке ви давно не могли вирішити, знайти спосіб, як саме. Ось ви його нарешті зробите, так як вам треба.
Далі, друзі, підкова. Це також успіх. Як ви знаєте, символ підкови – це повна чаша. Це ви зробите так, як вам треба. І все буде успішно. Далі, друзі, дивимось. Ось тут у вас корона. Це ще одне підтвердження, що ви рухаєтесь в правильному напрямку. Це також успіх. Гроші, друзі. Ви вже третій знак, котрому падають гроші на цьому тижні. Це дуже гарна новина. Та начебто все. Підсумуємо. Ось ваші великі успішні знаки. Знаки успіху. Ключ, підкова, корона. І ще, друзі, ось, ось у вас підняття по кар'єрних сходах. Можливо, вам дадуть якусь, якесь підвищення, або це може означати далекий шлях. Тобто ви кудись поїдете в дорогу, можливо, по роботі, або підвищення на роботі. Це не дивно, тому що у вас дуже багато е, потужних знаків. Ось гроші, це винагорода за вашу роботу. Ось навколо грошей, ось вам покровительство. Це якась така людина, що вам допомагає, а ви про неї не знаєте. Ось. Ось цей значок, ось покровительство. І ось ваші гроші. Це ваша винагорода за вашу роботу. Та начебто все. Прямуємо далі. Дивимось, який буде розвиток подій. Хочу, друзі, вам сказати, що на моєму каналі з'явились нові відео. Я була в великому торгівельному центрі, котрий розташований, по-перше, в столиці, по-друге, великий такий гора, скала. І його зробили з природньої скали внутрь, зробили торгівельний центр. Це, я вам скажу, друзі, дивовижно. Як може сучасність разом існувати з, з минулим? Тобто ось такий шмат природи, як скала, і в нього поставили торгівельний центр.
Парковка, десь треба їхати на ліфті, десь так, я не знаю, пару поверхів вглуб землі. Це дивовижно. Запрошую вас переглянути, там декілька крамниць я на вас зніма... для вас знімала. Можливо, комусь буде цікаво, у кого немає можливості їх відвідати, ці крамниці. Вера Мода, потім Манго. Я, наприклад, ніколи не була, але мені сподобалось. Деякі знайшла такі речі, що не очікувала. Особисто в Манго дитячі костюми до школи. В жіночому Манго. А ми, друзі, не відволікаємось і розпочинаємо третій розклад для знаку Близнюки з чотирнадцятого по двадцяте серпня. Дивимося, які саме картки у нас співпали. Ось ялинка, це добре здоров'я. Це також важливий фактор для того, щоб робити свої плани. Далі, друзі, ось якась сумна звістка. Це може бути не, не обов'язково про щось таке ваше особисте. Це може бути просто звістка, яка вас, як то кажуть, зачепить. Дивимося далі. Що ще може бути такого важливого для вашого знаку зодіака? Але я більше нічого. Ось це невеличка сварка вдома. Будьте, друзі, уважні, якщо ви приділяєте більше уваги до роботи, то це не означає, що треба забути про родину або кохану людину. І ось ця маленька сварка, можна її не допускати, бо близнюки дуже дипломатичні.
То начебто все. Підсумуємо, друзі, третій розклад. Добре здоров'я, звістка тривожна якась, сумна звістка, а також невеличкі сварки в родині. Зараз, друзі, ми з вами за допомогою карт Колесо року запитаємо застереження та пораду для знаку зодіака Близнюки на період з чотирнадцятого по двадцяте серпня. Застереження та порада. Друзі, ось дивіться, у вас був дуже добрий позитивний розклад, але чомусь наприкінці якісь невеличкі сварки. Вони можуть е, е, статися після якоїсь сумної звістки. Так ось, п'ятірка е, мечів – це така агресивна карта. Близнюки, вони дуже дипломатичний, такий спокійний знак, люблять, люблять гармонію, тому не допускайте до сварок. Не дивлячись на те, що тут перевернута вона, це вона добре, що перевернута. Можливо, цей скандал, який міг би бути, ви його уникнете. А порада вам, друзі, карта закохані, це старший аркан. Зверніть увагу на свою родину, зверніть увагу на свою кохану людину. Можливо, за роботою ви трохи відволіклися і забули їй приділяти увагу. Карта дуже красива, енергетична, позитивна, тому що, бачите, старший аркан закохані. Ось так, друзі, ось такі поради та застереження. Дякую вам за перегляди, за лайки, за підписки. Нас стає все більше. На моєму каналі вже п'ятдесят тисяч переглядів. Сподіваюсь, друзі, вам цікаво, а також корисно. До зустрічі на моєму каналі. На все добре!